Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу Кулінарна родзинка. Сьогодні я хочу показати вам, як я готую домашнє масло із пів літри базарної сметани. Ось таку беру пів літра базарної сметани, це вже трішки ми наділи, а так повну баночку, і переливаю її у чашу блендера. Ну, не секрет, що сьогодні масла купити хорошого практично неможливо, ну, можливо, я не знаю, яке найкраще масло. І через те доводиться робити його в домашніх умовах. Дійсно, це масло в порівнянні з магазинним набагато якісніше і дуже смачне. І готується буквально з двох інгредієнтів. Це сметана або вершок домашній і трішечки води. Буквально 2 столові ложечки води кімнатної температури заливаю у вершки. І далі беру погружний блендер. І за 1,5-2 хвилини масло буде готове. Спочатку починаємо збивати на великих обертах, хвилинку десь, або, можливо, і менше, а потім переходимо на малі оберти. І далі переходимо на малі оберти. Ось що получаємо. І таке масло. І отаке виходить масло у нас. І так ложечкою ми його акуратненько у чашу блендера. Все маслочко, яке тут залишилося, кидаємо. І отак, подивіться, вийшла у нас така маса. Тепер ми відділяємо ложечкою таку від води, від сколотин, від оцих.
Це дуже цікавий такий процес, знаючи про те, що одержимо дуже і дуже смачне домашнє якісне масличко. Ні в яке порівняння з магазинним навіть не йде мова. І відділяємо сколотини і утворюємо таку грудочку масла. А оці сколотини переливаємо у ще одну чашу. Вони пригодяться нам для випічки дуже смачної. І так злили ми всі сколотини, тобто та суміш, яка відділилася від масла. І тепер заливаємо холодною водою, промиваємо масло обов'язково. Так, прямо ложечкою промиваємо масло. Один, два рази. Оцю водичку зливаємо. І оця водичка, що відділилася, вона гарно відділяється від масла. Ми її зливаємо в окрему посудинку. Заливаю ще раз водою і теж гарно промиваю з усіх боків оцей шматочок або оцю грудочку масла. І оцю водичку зливаю у чисту посудинку. І одержуємо грудочку масла із такою легесенькою-легесенькою кислинкою. Якщо ж ви хочете, щоб з кислинки взагалі в маслі не було, промити потрібно ще один раз. Масличко викладаємо на тарілочку і формуємо грудочку. Подивіться, яке гарне, жовтесеньке. І багато вийшло масла у нас. І так, зважуємо тарілочку 242 грами. І ставимо таку самісіньку тарілочку з маслом і одержуємо 380 грамів. І одержали 140 грамів отакого прекрасного домашнього масла. Це із півлітрової баночки. Але вона була трішечки неповна.
І єдиний недолік цього масла, що воно дуже швидко з'їдається, воно дуже смачне. Я залишила з легкою кислиночкою. Ну, масло дуже смачне, домашнє, найякісніше, яке тільки можна придумати. Беремо ми в одного молочаря, знаємо. Дякую за увагу. І за 2 хвилини ми одержуємо отаке смачне масло. Якщо ж сподобався мій рецепт, підписуйтесь на мій канал і поставте вподобайки.